Кожен у тій чи іншій мірі відчуває на собі зміни погоди, яка останнім часом постійно коливається. То сонце, то дощ, до того ж зберігається висока вологість. У людей з хронічними захворюваннями вони загострюються, однак і повністю здорова особа може відчувати, як нестабільні погодні умови позначаються на самопочутті, а саме слабкість і кволість, відсутність життєвого тонусу. Як підтримати себе під час змін погоди, поради дають медики.
Дуже важливо е, при- дотримуватися звичного для людини режиму дня, режиму роботи та режиму відпочинку. Тобто все должно, е, повинно бути в певних рамках для того, щоб людина е, мала певний час для повного відпочинку. Тоді зранку вона буде прокидатися е, без таких от скарг, да, на е, втому. Е, Дуже важливо правильно харчуватися. Е, Це важливо для кожної людини.
А ще необхідно дотримуватись режиму споживання питної води, не забувати випивати щонайменше півтора літри на день. Водночас, якщо ви постійно відчуваєте на собі вплив змін погодних умов, це може свідчити і про наявність хвороби. При перших таких дзвіночках варто звертатися до сімейного лікаря і пройти первинний медичний огляд.